Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо огляд в супермаркеті Novus. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на такий подарунковий набір Roshen цукерок триста тридцять вісім грамів. Тут червоний мак, що там у нас ще ромашка, праліне, слівки, лінівки, тобто такий стандартний набір рошеновських цукерок дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також знижка сто гривень на такі пінгвінчики. Це у нас тут молочний шоколад. Шоколадне яйце типу кіндера дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Фігурка Святого Миколая Кіт-Кат сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок маленька. І цукерочки такі карамельки, різдвяні тростинки сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І такі ялинки, подарункові набори двісті сімдесят чотири грамів, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також знижка на органічні шоколадки бельгійські тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за дев'яносто грамів. Так, що у нас тут? Чорний шоколад і солона карамель. Напишіть, будь ласка, хто їх куштував, як вони за смаком, як за якістю. Знижка на вафлі Артек Деліція п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок і зі смаком ритм зі смаком пломбіру п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок двісті вісімдесят грамів. Також пряники тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Вони такі трішки з ароматом кориці. Кориці і імбірю, такі типу різдвяні. І Моніка Деліція тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок і з апельсиновими дольками п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за триста грамів. І знижка на такі пряники ведмедики двісті п'ятдесят грамів, якщо берете дві шту-, від двох штук двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, якщо одну сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Також знижка на вафлі Roshen сімдесят два грами, маленька упаковочка, різні смаки, тут горіхові, молочні, лимонні дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І знижка на печиво Ловіта Roshen двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, тут зі смаком горіха, арахіса і ось такі есміральди, вони раніше, здається, називались, двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також знижка на капсули для кавомашини Льор сто сорок дев'ять гривень за десять капсул. Це у нас лунго і кава мелена еспресо сто сорок дев'ять гривень. На шоколадні смаки і різні знижок немає. Також знижка на капсули Якобс. До речі, раніше не бачила, що вони роблять капсули. сто тридцять дев'ять гривень за десять капсул. Також лунго і еспресо класичний. Знижка на чаї в пірамідках торгової марки Novus. Так, що у нас тут? Ромашка, трав'яний ягідний збір. Одна гривня йде на третю штурмову бригаду від покупки. Липовий цвіт п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Цитрусове натхнення, таємничі сни, там малина, ваніль, магічна ніч, аромат винограду, чорний зелений чай. І що тут у нас ще?
Червоні ягоди у нас тут барбарисові ноти. Цейлонський чорний чай з ароматом барбарису п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І знижка на картоплю миту білу шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за півтора кілограми. Цибуля шалот шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм і чесник три штучки двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Редька червона, такі маленькі конусні штучки, сто двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, цукіні зелене сто двадцять дев'ять і сто дев'ятнадцять гривень за кабачки. Капуста молода п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, головки в'ялі такі не, не збиті. І капуста цвітна, вона вся також побита, якась сто двадцять дев'ять гривень. І ось такий салат з гранатом чищеним сорок дев'ять гривень. Знижка на томати фіолетові двісті сорок дев'ять гривень, і ось такі, наче в Італії десь. Так, і томат сливка сімдесят дев'ять дев'яносто, мені кажеться, що вона, вони скляні будуть. На гільці сто п'ятнадцять і коктейльні дев'яносто дев'ять. І шістдесят чотири гривні яйця в упаковці торгової марки Novus, розмір L. А що у нас тут вони білі? Так, білі, шістдесят чотири гривні. Знижка на нарізану форель сто шістдесят дев'ять гривень за сто грамів, одна гривня йде на третю штурмову бригаду. Філе оселедця, торгова марка Вічі, традиційне атлантичне філе, п'ятдесят дев'ять гривень з цибулею і без олії. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їв, як за смаком. Також філе форелі охолоджене, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на філе Епікур сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. В одній упаковці тут приблизно кіло двісті. Так, і філе куряче для відбивних, наша ряба сто дев'яносто гривень і крило по сто гривень. Також класна знижка на ковбасу краківську спеццех. Ціна до знижки вісімдесят сім гривень, зараз по знижці сорок чотири гривні за сто грамів. Одне таке кільце у нас триста сімдесят вісім грамів в середньому, чотириста тридцять чотири, тобто. Також знижка на бащинську ковбасу зернисту сорок дві гривні за сто грамів, в середньому триста грамів така паличка, ціна до знижки вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. І глобино, золота зерниста, сто вісімдесят дев'ять гривень за паличку, одну берете, друга в подарунок акція.
Знижка також на іспанську ковбасу чорізо нарізана в спеціях сто п'ятдесят дев'ять гривень. І така сиров'ялина також сто п'ятдесят дев'ять гривень, там у нас двісті грамів. І також ось така чорізо сімдесят грамів, тоненька нарізочка сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І салямі, така вона сиров'ялина буде на смак, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, дуже смачна. Також класна ціна на хамон іспанський сто шістдесят дев'ять гривень за сто двадцять грамів. І грудинка банкетна, чесно кажучи, така жирнувата, вона буває кращої якості, сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також знижка на гомілки, наша ряба дев'ять гривень за сто грамів, тобто дев'яносто гривень за кілограмів. В середньому в одній упаковці близько кілограму. Так, і знижка на філе стегна, наша ряба сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. І маринована тушка курки в вишневому маринаді сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. А тут у нас в середньому скільки десь? Так, вона гостра, шістдесят хвилин в духовці. Скільки? два триста. Напишіть, будь ласка, чи хто готував, як вона на смак. І гомілки у нас. Що це? А, м'ясо стегна без шкірки, томат, базилік, двадцять одна гривня дев'яносто копійок за сто грамів. В середньому тут в упаковці у нас буде кілограм. І знижка на котлети для бургера двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів, в одній упаковці триста грамів рівно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Підтримуйте україномовний YouTube.